Доброго дня на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин про головні події в місті та області станом на цей час. Дивіться далі. Сьогодні в Україні відзначають річницю Революції Гідності. З цієї нагоди у місті заплановано ряд заходів. Відкриває програму традиційне покладання квітів до пам'ятника загиблим за Україну. Далі вже поблизу Свято-Воскресенського собору пройде панахида за загиблими. Покладуть квіти також і до інсталяції Небесної Сотні, що поруч з органним залом. Пізніше заплановано офіційні урочистості в драмтеатрі. Разом з тим, впродовж всього дня на Майдані Незалежності можна буде переглянути виставку робіт фотомитця Сергія Бусленка, яка має назву «Палаючий січень». Більше про річницю Революції Гідності розкажуть наші журналісти вже у вечірньому випуску новин о 18:25. Польські експерти працюватимуть на Рівненщині. Мова йде про групу фахівців з Вармінсько-Мазурського воєводства. Вони оцінять потенційні напрямки для співпраці та спільно з українцями розроблять проекти реалізації, які здійснюватимуться в Польщі та в Україні за кошти ЄС. Зокрема, голова Рівненської ОДА розповів, що, користуючись коштами Євросоюзу, поляки значно змогли покращити стан своєї інфраструктури, комунальної та екологічної галузей. А тому розраховує, що завдяки їхній допомозі Рівненщині також вдасться реалізувати низку проєктів за європейські гроші. Справа зрушила з місця. Після півтора роки підготовки та узгоджень Кабмін підтримав рішення про роздержавлення підприємства «Мирогощанський державний іподром» та розпаювання землі. Тепер близько тисячі селян зможуть отримати свої земельні паї. Про деталі, терміни та умови, механізм роздержавлення ми розповімо вже у вечірньому випуску новин. Якою має бути муніципальна поліція у Рівному? Аби дізнатися думку експертів та представників профільних структур, громадянська мережа «Опора» спільно з інформаційно-освітнім простором «Інфохаб» організовують громадське обговорення питання створення у Рівному муніципальних органів правопорядку, їх прав та обов'язків і загалом функціонування даної структури в рамках положення про такий муніципальний орган правопорядку. Якою ж бачать містяни майбутню муніципальну поліцію, ми розповімо у наступних випусках новин.
Сьогодні віряни відзначають День Святого Михаїла. Також Михаїлу відводять роль покровителя душ померлих, що переносить їх зі світу живих на небо. Озброєний мечем, він охороняє ворота раю. Разом з тим, через тиждень від Михаїла починається Пилипівський піст, що триватиме з 28 листопада по 6 січня. Разом з тим, за народними прикметами, в цей день віщують погоду на майбутню зиму. Наразі це всі новини. Бадьорого вам дня і залишайтеся з нами.